Соціально відповідальний бізнес Турійщини інвестує кошти у розвиток місцевої інфраструктури. У цьому переконався голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт в ході робочої поїздки у Турійський район. Зокрема, він відвідав село Радовичі, де оглянув сучасний соціальний комплекс, який збудований підприємством «Аміла». Як розповів його директор, депутат облради Роман Микитюк, в одному приміщенні знаходяться клуб, бібліотека, ФАП, дільничний пункт міліції, пожежна частина, твердопаливна котельня. Завершується і облаштування невеликого кінотеатру. Голова облдержадміністрації позитивно відгукнувся про таку роботу бізнесу, спрямовану на розвиток місцевої інфраструктури.
Я вперше побачив, скільки зроблено. Я побачив оце партнерство. Партнерство приватного капіталу і партнерство з приватного капіталу з громадою. Що сьогодні дійсно ми бачимо, що є люди, які починають вкладати гроші не в золоті якісь там прикраси, не в Межигір'я, не ще десь, а які вкладають в громаду. Це прекрасний почин.
На зустріч з головою облдержадміністрації прийшли представники бізнесу, аграрії, освітяни, медики Турійського району. Григорій Пустовіт розповів про основні пріоритети діяльності влади, зокрема про мобілізаційні процеси, кадрове оновлення, про нові принципи управління економікою. Лунало чимало пропозицій від учасників зустрічі.
Ті питання, що нам, аграрникам, найбільше болять. Не дають банки кредитів, а кредити – це як кров потрібні для розвитку нашої економіки. Не хочуть брати наших корів в заставу, нашу банкам наші корови. Оказується, ми вже із своїми коровами нікому не потрібні. Питання питань, чи можна повпливати на банки? Для того влада, щоб і на банки впливала. Питання цін. Я не можу, мені в голову не вкладається, що, скажімо, за ніч солярка дорожає на тридцять копійок. Сьогодні тринадцять двадцять. Я дзвонив на нефтебази, дешевше не можна знайти солярки. Набагато дорожче оптова продажа, ніж навіть на заправках. Є антимонопольний комітет. Може влада впливати на це? Може. Навіть на цій біді, що є зараз, люди собі знов заробляють великі гроші. То, то треба, щоб ці питання були в полі зору влади.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт також ознайомився з діяльністю фермерського господарства «Перлина Турії», засновником і головою якого є Володимир Яренчук. Агропідприємство орендує шість тисяч гектарів землі, а також займаються молочним та м'ясним тваринництвом, активно застосовують сучасні технології під час розведення, утримання, доїння та годівлі молочного стада. Григорій Пустовіт підкреслив, що дане агропідприємство є взірцем правильного ведення агробізнесу, до того ж чимало інвестує в соціальні проекти.
В чому я переконався ще раз, це те, що найбільше багатство нашого краю – це наші люди. Люди, які з розумінням відносяться до проблем, з розумінням відносяться до тих труднощів, які переживає країна. Але вони чітко знають, що Україну будувати їм, Волинь розбудовувати саме їм. Сьогоднішня поїздка залишила найкраще враження і ще додала впевненості в тому, що ті завдання, які ставить перед собою новий уряд, нове керівництво країни, нове керівництво області, будуть виконані.
Завдяки підтримці фермерського господарства «Перлина Турії» відновлене вуличне освітлення в селах Селець і Задиби, під постійною опікою підприємства і місцева школа та дитсадок.